Гуртом і фальсифікаторів легше бити. Громадські об'єднання спільно займуться контролем за виборами. Схема успішно апробована в травні, але тепер до моніторингу долучилися нові учасники. Контроль готується подвійний. Активісти та журналісти вестимуть спостереження безпосередньо на дільницях, а назовні працюватимуть мобільні бригади.
Не було організовано масових фальсифікацій.
Адмінресурс, підкуп, чорний піар.
Це наші інсайдери, це наші люди.
До громадських організацій регулярно надходять тривожні сигнали.
І що в всіх у нас не було такого там.
Тож завдання на двадцять шосте жовтня – постійна пильність.
Всяческим жуликам, э, провокаторам нужно все-таки бояться, потому как у нас будут и наблюдатели, у нас будет и силовой блок, и содействие милиции. Ну и не позавидую я тому, кто все-таки поймается на этом.
Якщо у травні на виборах діяли дев'яносто сім мобільних бригад, нині їх кількість зросла удвічі. До кожної входять активіст, міліціонер і журналіст з камерою. Бригади охоплять всю Сумщину і працюватимуть, поки останній протокол не доставлять до О В К.
Мобільна бригада буде відповідати за декілька дільниць і місто розбите на сектори. Це буде, за нашими підрахунками, десь тридцять автомобілів.
Частина правоохоронців нині в зоні АТО, тож їх замінять добровільні помічники.
Уже всі партії навколо дільниць, оскільки
Підсилення охорони громадського порядку, підсилення роботи міліції, їхніх структур, оскільки дуже велике навантаження йде на працівників Міністерства внутрішніх справ.
Працівники міліції на даний час переведені на посилений варіант несення служби, працюємо в цілодобовому режимі. В управлінні громадської безпеки розгорнуто оперативний штаб, де відслідковується кожна подія, кожний масовий захід, який проходить на території області.
від наших інсайдерів на округах і від того, ну, я думаю, що
Це не все. До роботи в день виборів долучилися Автомайдан і Червоний Хрест.
Мы планируем около тридцати человек организовать дежурство, делать контрольные выезды на избирательные участки для мониторинга ситуации. В случае возникновения какой-то экстренной ситуации, где может присутствовать элементы травматизма, мы готовы поучаствовать, пооказывать помощь.
Виборці, що помітять порушення, можуть звернутися до єдиного кол-центру за телефоном нуль шістдесят шість двісті вісімдесят сорок дев'ять сорок три або подзвонити до Сумської О Д Т Р К на номер шістсот сімнадцять двісті сімнадцять.
Державної пенітенціарної служби України.
Нагадуємо, двадцять шостого жовтня разом із рухом «За чесні вибори» ми працюємо у режимі телемарафону.
Партії «Удар» і партії.
Костянтин Єлішевець, Сергій Сурков, на часі новини.